Початкове фінансування знаходиться на стадії затвердження. Його все ще може бути недостатньо. Head Start на роздоріжжі, що чекає програму, що допомагає дітям з малозабезпечених сімей. В останні місяці назва Head Start федеральної програми, яка надає підтримку малозабезпеченим сім'ям у розвитку дітей, постійно з'являлася в заголовках новин. Від судових позовів до аналітичних матеріалів, що вихваляють програму, майбутнє Head Start опинилося під питанням. Виконуючи свою місію протягом 60 років і обслуговуючи понад 80 мільйонів сімей, програма переживає період, який можна охарактеризувати як небувалу невизначеність. Але що стоїть за цими заголовками, і які наслідки можуть бути для дітей та сімей, які так відчайдушно потребують підтримки Head Start? Як експерт у галузі дошкільної освіти та соціального забезпечення, я уважно стежу за ситуацією. І хоча початкова пропозиція про скасування фінансування Head Start була відхилена, що, безумовно, є полегшенням, перспективи залишаються тривожними. Просте збереження поточного рівня фінансування може виявитися недостатньо для підтримки якості послуг і охоплення нужденних. Затяжна невизначеність, хронічна хвороба Head Start. Проблема фінансування Head Start – це не щось нове. За останні роки програма неодноразово стикалася із загрозою скорочення, секвестрами та політичними іграми. Однак нинішня ситуація відрізняється особливою гостротою і тривалістю невизначеності. Затримки в отриманні фінансування, неможливість зв'язатися з регіональними федеральними офісами та плутанина серед батьків – все це створює атмосферу хаосу та нестабільності. Я пам'ятаю, як кілька років тому працювала волонтером у Head Start в одному з передмість. Ми постійно відчували тиск через непередбачуваність фінансування. Іноді доводилося відкладати закупівлю матеріалів, скорочувати години роботи або навіть тимчасово припиняти прийом нових дітей. Це створювало величезний стрес для співробітників, батьків і, найголовніше, для самих дітей. Вплив на якість послуг та охоплення. Скорочення фінансування Head Start неминуче призведе до зниження якості послуг і скорочення охоплення. Програми будуть змушені скорочувати штат, скорочувати години роботи та відмовлятися від додаткових послуг, таких як харчування, медичне обслуговування та розвиток. Це особливо небезпечно для дітей з малозабезпечених сімей, які часто не мають доступу до інших ресурсів. Одним з найбільш тривожних аспектів є вплив на заробітну плату працівників.
Head Start вже давно страждає від низьких зарплат, що призводить до відтоку кваліфікованих фахівців. Якщо фінансування не буде збільшено, ситуація тільки погіршиться, що призведе до подальшого зниження якості послуг. Я вважаю, що необхідно переосмислити підхід до фінансування Head Start. Замість того, щоб розглядати програму як видатковий елемент бюджету, необхідно визнати її як інвестицію в майбутнє. Інвестиції в дошкільну освіту – це інвестиції в здорове і освічене населення, в економічне зростання і в зниження злочинності. Нова політика та її наслідки. Введення нової політики, згідно з якою Head Start буде переведений в розряд федеральних державних допомог і заборонить громадянам, які не є громадянами США, користуватися послугами програми, викликає серйозну стурбованість. Хоча ідея дотримання імміграційних правил може здатися привабливою для деяких, наслідки для дітей та сімей можуть бути катастрофічними. Виключення дітей з Head Start на підставі їх імміграційного статусу – це не тільки несправедливо, але і контрпродуктивно. Ці діти потребують підтримки не менше, ніж їхні американські однолітки. Відмовляючи їм у доступі до якісної дошкільної освіти, ми позбавляємо їх можливості реалізувати свій потенціал і інтегруватися в суспільство. Необхідно пам'ятати, що діти не несуть відповідальності за статус своїх батьків. Вони заслуговують рівних можливостей, незалежно від того, де народилися і хто їхні батьки. Що робити далі? Ситуація з Head Start вимагає негайного і рішучого втручання. Неминуче. Збільшити фінансування програми необхідно не просто зберегти поточний рівень фінансування, а значно збільшити його, щоб відповідати зростаючим потребам сімей і забезпечити якісні послуги. Переглянути підхід до фінансування необхідно розглядати Head Start як інвестицію в майбутнє, а не як видатковий елемент бюджету. Скасувати нову політику необхідно скасувати політику, яка обмежує доступ до Head Start для дітей, які не є громадянами США. Поліпшити комунікацію необхідно покращити комунікацію між регіональними федеральними офісами Head Start та місцевими відділеннями програми. Підтримати співробітників необхідно підвищити заробітну плату співробітників Head Start і забезпечити їм можливості для професійного розвитку. Особистий досвід та спостереження. Під час роботи волонтером в Head Start я бачила своїми очима, наскільки важлива ця програма для дітей і сімей. Я бачила, як діти, які раніше відчували труднощі в навчанні, починають процвітати завдяки підтримці і увазі, які вони отримують в Head Start.
Я бачила, як батьки, які раніше відчували себе самотніми і ізольованими, знаходять в Head Start співтовариство і підтримку. Я також бачила, як скорочення фінансування впливає на якість послуг і моральний дух співробітників. Я бачила, як співробітники змушені працювати понаднормово, щоб компенсувати нестачу персоналу. Я бачила, як батьки змушені шукати альтернативні варіанти догляду за дітьми, тому що Head Start більше не може прийняти нових дітей. Укладення. Майбутнє Head Start знаходиться на роздоріжжі. Програма, яка допомогла мільйонам дітей і сімей, опиняється під загрозою. Необхідно діяти зараз, щоб захистити Head Start і забезпечити, щоб ця важлива програма продовжувала надавати підтримку нужденним. Head Start – це не просто програма, це надія на краще майбутнє для дітей і сімей. Давайте не дозволимо цій надії згаснути. Я сподіваюся, що мої думки та досвід допоможуть вам краще зрозуміти ситуацію Head Start та надихнуть вас на дії, щоб захистити цю важливу програму.